Так, ось така Акірочка наша. Два роки їй, пов'язана мігом. Що по ній можу вам сказати? <clears throat> Надзвичайно злобна. Дуже вона пошукова собачка. <clears throat> Вона одиночна, взагалі повністю одиночна собака, працює по всьому. По кабану, по борсуку, по куниці її часу не пробувала, вона не находила, не буду розказувати, цього не було. Але в загальному все в неї є пристрасть, дуже сильний голос, вона висока на ногах, вона потягнута. І там з мігом мають просто бути щось надзвичайне, має вийти потужне. Будемо вже бачити, що вона народить, ну, собачки будуть сильні. Це без розмов. Дивіться, яка в неї черепна коробка, які скули сильні. Трошки має травму нижньої, бачите, губи. Пишіть свої варіанти, що так може травмувати собаку. Який звір так травмує собаку? Хто знає, пишіть, коментуйте. Ось так.
Може, там що познімаєш?
А я знімаю?
Угу. Яка вона виглядає, ого.
Дуже гарно. <clears throat> Трошки підпухло, пшикуємо її антибіотиком. Акірочка. Вона мені дуже подобається. Така має лайка бути, така пристрасна, жвава. Вона така як стріла, вона дуже має сильний хід. Пошук в неї завжди на галопі, бігом дуже чуйна. Ну і бачите, в неї такі голова така більш кабеліна, вона така міцна. Доволі сучка, така більш вона, я би сказав, що в кабеліному такому вона еквіваленті такому. Акір, іди сюди. Ну, гарно повернись. Не любиш ти ошейники, я знаю. Акірочка. Собаки дуже сильні <clears throat> в ній сидять. Її дід по татовій лінії Єгор Рижий став чемпіоном Рашки по ведмедю. Надзвичайно сильна звірова лінія в ній сидить. Бабця її по батькові. Також надзвичайно сильна пошукова собака. Взагалі дуже гарні собаки в ній сидять. Дуже хороші собаки. <clears throat> Собаки, бачите, вона потягнута, м'язиста, все в міру, ну, така має бути лайка. Може би хотілося трошки більше розкоси око, тут вже в плані серйозного екстер'єру. Але все загально вона досить-досить потужна. Потужна, злобна. Для полювання самий раз. Ось так. Так що беріть до уваги. У нас дві пов'язані дівчинки, Акіра і Урза. Урза має мати восьмого листопада. Вже я <clears throat> сьогодні був вдома, вже бачу, що вона вже набирає молоко. А Акіра вже місяць як пов'язана. Акіра.
Ось така собачка. Молодець. Молодець. Майбутня чемпіонка. Ми з тебе зробимо чемпіонку, так? Так, так, сто відсотків. Молодчинка. Акіра. <clears throat> Акіра. Ай, молодець. Там багато е, взагалі коментарів, багато ви всі пишете, багато <clears throat> хтось пише розумні речі, хтось дурниці. Кожному не вгодиш. Вчора там закидали дещо в групу полювання з лайкою, всі хочуть покажи роботу, покажи роботу. Глядачі, на майбутнє що?
Тату, можеш коло мене ще.
Ні, ні, ну не достане до тебе.
Можеш так би прямо ще, як я.
Вона хоче з тобою дружити.
Ну, як стара. Мені зубки показує, які в неї є.
Ну. Ну да. Навіть там хтось говорить, там, що виховай собаку від малого.
Ну так, здорові.
Ну, це взагалі не має ніякого значення, чи від малого, чи від старого. Ну, то Кіра від малого, ну і що далі. Одна від малого, міг не від малого. Урза була малою, в півроку її продали, в три роки забрали. Ну яка різниця? Вона, щоб собака працювала. Щоб собака була хороша і виконувала те, що поставлено задачу, які з неї хоче власник і мисливець. А хто там її виховував, це не має ніякого значення. Головне, щоб собака хотіла працювати. Бачите, яка в неї губа травмована знизу. Про щось це говорить, я думаю, правда? Коли собака лежить в подушках, вона така не може бути. А ось так має виглядати мисливська собака. Бувають травми, буває всяке. Від різних звірів. Але вона доказує свої робочі якості. На, тому я її пов'язав, тому що я її розкрив фактично. Вона вже гарно показує себе в роботі по профільному звіру, кабан-борсук. Дуже мощно працює, вона взагалі злобна, пошукова, в'язка. Гарно працює з собаками в комплексі, в одиночку працює. Все її добре перевірив і зробив таку в'язку. Дуже гарно там кров'я, що тут, що у мігу. Так що будете бачити, все буде добре. Хто візьме цуциків, не пожалкує. Чесно обіцяю. Можу вам за цуценят гарантувати, що собаки будуть просто убойні. Будуть дуже злобні, будуть пошукові. Все, що потрібно для мисливця. Так що замовляйте, беріть до уваги, тому що, в принципі, людей хоче багато собачок. Дивіться, не втратьте свою можливість отримати хорошу собаку. В загальному собак дуже у нас багато, але дуже багато є е, таких ліній, які ніби вона гарно виглядає. Дивишся по родоводу, що якоби нема взагалі там до чого придертися, собака не працює.
<clears throat> Собак треба, потрібно брати тих людей, хто з собаками полює і хто може вам дійсно розказати, які критерії є в даних собаках, а ви собі для себе робите висновки, чи вам така потрібна собака чи ні. Хтось буде сильніший, хтось буде слабший, але неробочих собак від них бути просто не може, тому що собачки обидві дуже-дуже добрі в плані роботи. Акіра. Так? Молодець, дівчинка, гарно лягла собі. Красуня. Так. Так що не забудьте підписатися, будете бачити більше відео, буде більше різної інформації.